Насуваються морози. Прогноз погоди в Україні на 5 січня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів. Температура повітря по області вночі мінус 3, мінус 8, вдень 0,5 градусів морозу. На Харківщині без опадів, температура повітря вночі 4-9 градусів морозу, вдень від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. По Хмельниччині без опадів, температура по області вночі 7-12 градусів морозу, вдень 2-7 градусів морозу. У Дніпрі без істотних опадів, температура по області вночі 3-8 градусів морозу, вдень плюс 3, мінус 2. На Полтавщині без опадів, температура вночі 3-8 градусів морозу, вдень 0,5 морозу. На Кіровоградщині без опадів, температура по області вночі 4-9 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 тепла. У Кропивницькому день від 1 морозу до 1 тепла. На Одещині без опадів, температура вночі 2-7 градусів морозу, вдень 0,5 тепла. На Київщині без опадів, температура вночі 4-9 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Києві вдень 0,2 морозу. Бережіть себе та будьте здорові!